В цьому відео ви побачите Одесу, як вона виглядає зараз, в ці осінні дні. Побуваємо біля оперного театру, а також сьогодні побуваємо всередині оперного театру. Побачимо цю красу, як тут все виглядає. І просто помилуємося Одесою, бо в нас зараз сезон весіль.
Всім добрий ранок. Сьогодні чудовий раночок у нас, 27 вересня. Я їду на екскурсію в оперний театр. Ну, це буде така екскурсія, не якась вистава, а просто ми будемо спускатися вниз. Все засніму, якщо <laughs> вдасться. Тому сьогодні у нас ось такий день. Приєднуйтесь до нашої подорожі.
Зараз 10 ранку, ми вже на Дерибасівській. Екскурсійні машинки ще чекають на своїх клієнтів. І ось так виглядає Дерибасівська зранку. Деякі люди ще сплять на лавочках.
Ми вже біля оперного. Сьогодні зранку так було трошки прохолодно, але зараз вже тепліше. Зранку було десь градусів 8, мабуть. А зараз вже так тепленько. Працює фонтан досі. Скоро будемо йти на екскурсію.
Дуже красивий театр зовні, і місце тут дуже гарне, завжди квітнуть троянди. Тут пропонують екскурсії по Одесі. А ще тут ростуть ось такі неймовірні дерева. Театр опери і балету є перлиною Одеси. Перша будівля була побудована у 1810 році, але вона згоріла. І ця будівля, яку ми бачимо, була побудована у 1887 році. Ми вже зайшли до театру і йдемо цими красивими коридорами. Театр був побудований за проєктом Віденського архітектурного бюро стиль віденське бароко. Як ми бачимо, все оздоблене золотом. Трохи піднялись, і відвідувачів зразу зустрічає дзеркало велике. Біля нього всі фотографуються.
Тут себе відчуваєш, наче у казковому палаці. Театр має широкий репертуар – опери, балети, дитячі вистави, концерти, понад 80 постановок і програм. Подивіться, яка красива стеля, вся розписана золотом, ліпниною. Тут кожний елемент продуманий, так, щоб була гарна акустика. І навіть фігури, ліпнина теж сприяє тому, щоб була гарна акустика. Ось так йдемо, роздивляємося на кожному поверсі архітектуру, самі сходи. Цікаво тут побувати, подивитись. Театр має багаторівневу конструкцію, 5 рівнів приблизно вверх і 3 вниз.
Гуляємо по оперному. Цікава екскурсія.
Дуже гарно, що в театр можна прийти хоч на виставу, хоч на екскурсію, або так приходять навіть сюди, щоб зробити весільну фотозйомку. Саме у таких сукнях треба ходити по оперному. А ми зараз ще підемо до глядацької зали і звідтіля будемо дивитись, як працюють артисти. Глядацька зала має кілька ярусів, амфітеатр, партер, 3 ряди лож і белетаж. Зала має підковообразну форму, що сприяє дуже гарній акустиці. Місткість 1600 осіб. Зараз маємо змогу бачити репетицію артистів. Стеля залу – це просто фантастика. В центрі дуже велика люстра кришталева.
Фразу з цієї комедії всі знають.
Всі вистави тут виконуються мовою оригіналу. Зараз виконуються на українській мові. Я б з задоволенням дала би вам послухати, але не знаю, мене можуть заблокувати за авторські права. Хоч це і репетиція, але виконання дуже гарне, і ви можете послухати, яке звучання тут в цій залі.
Можу сказати, що мені дуже сподобалась зала і виконання артистів. Мабуть, треба колись прийти на виставу. Після глядацької зали потрапляємо в музей.
Це музей як буклет, як книжка, яку ми будемо читати.
Тут зберігаються різні документи, сукні, прикраси, багато чого цікавого.
Ще під біля фонтану. Резервуар, де є в 1810 році він був відкритий. Прийшовся 1 300 000 царських золотих карбованців. Ми навіть не можемо це прорахувати.
Наша екскурсія сьогодні має назву «За лаштунками оперного театру», тому ми побуваємо і за сценою, і в різних приміщеннях. Це кімната, де зберігаються різні декорації, що використовуються у виставах.
Як освітлювання, а так їх сюди. А метр це для
А зараз ми знаходимося біля сцени. У артистів зараз перерва, і тому нам дозволили зайти на сцену і подивитись, як виглядає сцена і зал, якщо на нього дивишся зі сцени. Постояти на сцені оперного – це щось. Зараз будемо спускатись поверхами вниз, побачимо, що тут внизу.
все основною це гідравліки.
Тут розташовані технічні механізми сцени, підйомники, декораційні механізми.
Сучасне, як ви помітили, там глядацька зала. Ця частина використовується як літній. Тут було багато, а що для нас
Потім потрапляємо в залу, де встановлені системи вентиляції, кондиціонування.
лишили одну таку
Як ви можете уявити собі, що це не просто ось одна сцена, а скільки всього треба для того, щоб воно все функціонувало правильно.
Зверніть очі, над нами кресла партера і вентиляція оригінальна. Під кожним кріслом окремо подавалося повітря. Зараз встановлені тут під сценою кондиціонери. А бачите виставу наше таке музична впевнена, що вона залишилася
Ми вже заходили до глядацької зали зверху, а зараз потрапляємо ще знизу. Побачимо, як вона звідси виглядає.
Далі не йдемо.
На цьому наша екскурсія підійшла до завершення.
І ми виходимо з оперного і зразу, що бачимо, це весільний кортеж. Завжди люблю милуватись нареченими. Зараз трохи постоїм, побачимо. Як гарно, що сьогодні така сонячна погода, хоч і трошки прохолодно, але все одно класно. Приміщення знизу, в яких ми були, це ось під фонтаном вони знаходяться. Зараз на площі тут перед театром можна помилуватися ось такими кроликами. А нас сьогодні ще очікує дещо цікаве, це фуршет у ресторані «Моцарт». Зараз буду йти туди. Дуже оригінально тут все так зроблено, красиво, і вид з нього відкривається на оперний театр. Таке приємне місце. Трохи посиділи, почекали на вулиці, поки нам там все підготували. Заходимо всередину. Для нас тут уже накрили ось такий стіл. Пригощати будуть нас фірмовим тортиком, бокал просекко. Красивий інтер'єр у цьому закладі. Ще була змога спробувати ось такий апероль. Після цього ми ще пішли гуляти по Одесі, але вже я не знімала. Надію, що вам сподобалось відео. Підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!